Світлані КАЛАУР, доктору педагогічних наук, професору, професору кафедри соціальної педагогіки та менеджменту соціокультурної діяльності Тернопільського національного педагогічного університету. Вона буде виступати з доповіддю «Адаптивні засади співпраці з соціальними інституціями у сфері післядипломної освіти». Я ще раз нагадую, Світланочка Миколаївна, все скорочено. Дуже дякую.
Дякую.
Прошу.
Дякую. Дякую. Насамперед, я мушу буквально тридцять секунд висловити свою такі щирі слова вдячності за те, що можу вже бути втретє присутні на такому дуже поважному форумі «Адаптивні процеси в освіті». І акцентую увагу на тому, що в період військової агресії на нашу державу потрібна не лише перемога, але й укріплення такого європейського вектору у розвитку нашої держави, утвердження національних цінностей, власне, про це говорив тільки що Василь Васильович, ну і підвищення якості освіти. І, власне, позаяк є керівником післядипломної освіти, наголошую на тому, що на сьогоднішній день ми, власне, говоримо про неперервність освіти. Дуже приємно, що сьогодні вже виступали представники вищої освіти. Я чула дуже цікаві виступи представників передвищої освіти, професійно-технічної. От переді мною виступав Олег Балабан стосовно такої освіти неформальної. І от я хочу зосередити увагу на адаптивних засадах, власне, в сфері післядипломної освіти. Ну, е, наш університет уже рівно чотири роки, другого лютого було чотири роки, як функціонує на нашому університеті, Тернопільському національному педагогічному університеті, Центр післядипломної освіти. Ви знаєте, функціонувати, управляти і керувати такою структурою надзвичайно важко. Я представила на екранах, власне, ті структурні, скажімо, нюанси, які нас підстягують бути завжди у рамках. Перш за все, в Тернопіллі, на, в нашому обласному центрі, функціонує Тернопільський комунальний методичний центр науково-освітніх інновацій. Ну і, зрештою, функціонує Тернопільський обласний інститут комунальних, інститут вдосконалення вчителів. І я на екрані представила величезну кількість тих структур, які надають курси підвищення кваліфікації педагогам, освітянам, власне, в дистанційному режимі. Тобто конкурувати доволі складно. І це найактивніше можна робити лише враховуючи і запроваджуючи, власне, адаптивний підхід і адаптивний, власне, менеджмент. Ці аспекти допомогли нам відповідно діяти до конкретної ситуації, приймати управлінські рішення, забезпечило гнучкий та ефективний зворотній зв'язок, ну і зрештою допомогло організувати таке формувальне активне оцінювання і, зрештою, ще новий аспект у післядипломній освіти – це, власне, організації з соціальними інституціями. Коротенько зупинюся, ми володіємо вісімнадцятьма Ліцензіями в сфері післядипломної освіти. Це надзвичайно великий спектр. Ми тут дуже гарно конкуруємо, адже маємо поза шістсот висококваліфікованих фахівців по кожній освітній ліцензії. Починаючи із минулого року, ми отримали КВЕД на діяльність в сфері післядипломної освіти. Окрім цього, ми війшли в єдину атестаційну систему, де всього-навсього двадцять чотири інститути, які надають послуги післядипломної освіти. І це знову ж таки розширює спектр нашої діяльності, допомагає адаптуватися до тих вимог, які сьогодні виступають. На екранах ви бачите той величезний спектр сто шістдесят шість освітніх програм, які має наш центр і допомагає розвинути ту чи іншу компетентність у фахівців, освітян, які до нас йдуть на підвищення кваліфікації. Ми сьогодні вже чули про те, що інновації, про те, що традиційним способом зацікавити і триматися на ринку праці, адаптуватися – це практично нереально. І ви бачите, що наші викладачі використовують і методичні майстерні, творчі лабораторії, і лекції з елементами проєктної технології, антистрес-тренінг, майстер-класи, практичні тренажери, звісно, що це круглі столи, дискусії, все це допомагає нам адаптуватися.
Це готове не зараз.
Ви бачите, що такі Добре, такі підходи допомагають нам, власне, за чотири роки надати послуги підвищення кваліфікації сім тисяч, понад сім тисяч п'ятсот слухачів.
Дуже скоро, скорочено.
Це надзвичайно велика кількість, враховуючи те, що жодної державної копійки на курси підвищення кваліфікації від держави ми не отримали. Це все кошти юридичних і фізичних осіб. Ну і декілька слів, ми тільки що говорили про адаптивний підхід, що він дозволяє налагодити формувальне оцінювання. Ось на ваших екранах один з останніх курсів підвищення кваліфікації, власне, по менеджменту. Шановна Оксана Степанівна була її автором і ведучою. Ви бачите, як активно всі наші слухачі приймали участь в формувальному оцінюванні, як вони констатують, що саме, які саме, власне, компетентності в них розвинулись. Ну, а тепер ближче, ближче до такого нашої, нашої співпраці із соціальними інституціями. На екранах Державна служба зайнятості, з якими у нас укладена угода, і фахівець, котрий має на це право, може за кошти державні, власне, підвищити свою кваліфікацію на основі ваучерного навчання. Відповідно, багато освітян не знають, якщо в них є сорок п'ять років і більше, вони мають право на безкоштовне підвищення кваліфікації стосовно ваучерної програми. Явно, що в цих межах і вимушено переселені особи, і ті люди, котрі мають інвалідність, все це перелік є, і таку можливість ми за допомогою адаптивного підходу до організації післядипломної освіти надаємо.
І зрештою, буквально за останні два місяці ми десять осіб підвищили кваліфікацію. На ваших екранах ще один дуже цікавий адаптивний підхід до управління післядипломної освіти, надання якісних освітніх послуг – це співпраця з Червоним Хрестом України. Що це нам дасть? А дасть це нам допоможе вимушено переселеним особам за кошти грантодавців отримати, власне, короткотривалі курси для того, аби піти на роботу, власне, по робітничих спеціальностях. Сподіваємося, це лише тридцятого січня була підписана така угода. Сподіваємося, що ми отримаємо дуже плідні результати, і справді це допоможе адаптувати нашу післядипломну освіту до сучасних вимогів і викликів, які для, до нас поставили, власне, військовий час. Ну і зрештою, на екранах ви бачите практично всі куточки нашої України, які мають позитивні відгуки стосовно отакого менеджментського підходу до організації післядипломної освіти в нашій країні. Це і Тернопільська, звісно, область, Львівська, Рівенська, Івано-Франківська, Волинська, Запорізька, Чернівецька. Залишилася ще абсолютно невелика кількість куточків України, які не знають про центр післядипломної освіти, про ось такі адаптивні підходи. Я старалася, власне, вкластися в п'ять, власне, тих хвилиночок, які мені були виділені. І ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що справді працювати по старинці, не адаптовуватися і не використовувати адаптивний підхід не тільки в післядипломній, але і в вищій освіті чи професійно-технічній освіті абсолютно неможливо. Так, дякую. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо ще дуже плідно поспілкуватися. І передаю слово Оксані Степанівні для оголошення наступного нашого доповідача. Дякую.